У Визирській С Т Г триває громадське обговорення оновленої геральдики. Йдеться про герб і прапор громади, символи, які не лише формують її впізнаваність, а й відображають історію, сучасність та перспективи розвитку. Як повідомили у сільській раді, ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році Визирська сільрада затвердила власні герб і прапор. Вони отримали позитивний висновок Українського геральдичного товариства, були офіційно зареєстровані в Геральдичному реєстрі Одеської області та підтверджені відповідними сертифікатами Геральдичної колегії Одеської обласної ради.
Воно відповідає сучасним соціально-економічним характеристикам громади. Це і землеробський край, це і срібна хвиля, яка показує на те, що на території громади є водойми, це Аджалицький та Тилігульський лимани, і штурвал – це як символ того, що в нас є портопромислова зона. Тобто на сьогоднішній день це актуальна геральдика, яка показує і земле, ну, як кажуть, і сільськогосподарська, і промислову направленість громади.
Однак після проведення адміністративно-територіальної реформи межі громади суттєво розширилися. До її складу увійшло кілька населених пунктів, що й зумовило необхідність перегляду наявної геральдики, адже раніше ескізи герба і прапора створювалися з урахуванням окремих населених пунктів.
Якщо подивитися старий герб Визирки, то там на рушникові було, як кажуть, під гаслове надпис «Визирка». На сьогоднішній день ми вирішили його змінити на Визирська територіальна громада в зв'язку з тим, щоб можна було офіційно використовувати в будь-якому населеному пункті громади.
При розробці оновленого варіанту фахівці керувалися методичними рекомендаціями Державної комісії з питань нагород і геральдики. Вони чітко визначають, якщо громада об'єднує кілька населених пунктів, за основу її геральдики береться символіка адміністративного центру або того населеного пункту, герб якого вже має офіційне затвердження. Підготовлений працівниками апарату Визирської сільради оновлений герб винесено на громадське обговорення. Після врахування пропозицій мешканців проєкт планують направити до Українського геральдичного товариства для отримання фахового висновку, а згодом затвердити на сесії сільської ради. Що ж до перспектив, у Визирській громаді вже сьогодні кілька старостинських округів, колишні Калинівська, Кордонська та Дмитрівська сільські ради мають власні герби та прапори.
Без гербів та прапорів у нас населені пункти Причорноморське та Любопіль. Я думаю, що через деякий час ми оголосимо конкурс для того, щоб всі бажаючі, які мають певну освіту і мають певний досвід для і знання для створення гербових фігур та прапорів, могли подати свої ескізи для цих двох населених пунктів.
У нас дуже гарний лиман, у нас дуже гарна коса. Любопіль – це перлина Визирської громади. І ми розробляли такий красива ракушка, в ракушці перлина красива, Любопіль, це типу такого герба і прапор там. Ну там цікаво, я вже бачила, ми розробляли. Мабуть, може хтось запропонує якийсь свій варіант. Це ж конкурсна основа, як воно буде. А, ну, мені подобається той варіант. Якщо він у нас залишиться, буде добре. Якщо хтось запропонує інший і гарний, то чому б і ні?
Визирська С Т Г крок за кроком формує власну ідентичність, поєднуючи традиції, сучасність і бачення розвитку на майбутнє.